Показую сьогодні наші покупочки, які ми здійснили. По-перше, це аптека. Це ось такі пелюшки для нашої красуні Фенді. І оці пелюшки нам коштують, зараз вам скажу скільки, 377 гривень. Оце такий пакет їх тут. І ось очек. Це в аптеці ветеринарній брали. Так? Далі. Купили в слідуючій аптеці фуросемід Дарниця 50 таблеток. І коштують вони 26 гривень. Ось очек. Отакий. Так, здається, аптека закінчилась. Тут вітерець піднявся такий уже хороший дуже. Ну, зараз почну з супермаркету АТБ. Купили лимони. 3 штуки, які затягнули на 398 грам по 69,95 кілограм. Оце на 27 гривень 84 копійки. Томат паста гурман. Ми вже її брали. Ось така. Варила я вже з неї борщ, мені сподобалась, але ціна вже не по акції, 25%. І без акції вона зараз коштує 61 гривну 60 копійок. Купили соус сансибелі, це теж в АТБ, ось 485 грам, отакий. Коштує 52 гривни 90 копійок. Ну і 200 грам соус чумак бургер коштує зараз 36 гривень 60 копійок. Так, рукавички. Рукавички господарчі. 4 пари, ось такі емочка. По 20 гривень 30 копійок. І наостанок отака карамель чупа-чуп. Це для нашої красуні Алісочки. <laughs> Вона її зараз забере. Тому я оцей показую швиденько. Коштує така чупа-чупс 7 гривень 80 копійок. Держи.
Дякую.
Далі в м'ясошко взяли отакий сир сичужний. Так, палички 45%. І коштують дві палички 121 гривна 78 копійок. По вазі це 590 грам. Кілограм коштує 206 гривень 40 копійок. Ось такий чек теж придавлю, бо вітер роздуває. Ну і тепер лишилося. Ага, я не. А да, сказала чи ні? В АТБ ми лишили 323 гривни 50 копійок. Ось у чек. І я його отак придавлю, хай вітер не розносить. Так, і далі ми ще заїхали в Єву. Я зараз трішечки посуну це все, щоб було де викласти Єву. Ну і тепер показую, що ми купили в Єві. Ось такий пакет зараз коштує 3 гривни 99 копійок. Далі ми купили морську сіль 500 грам, ось таку. І коштує вона 43 гривни 90 копійок. Лінор дитячий ось такий, літр 600, коштує 124 гривни. Крем для мене взяли. Вік Експерт, оновлена формула, антивіковий догляд, нічний, потрійна дія, живить, скорочує зморшки, покращує пружність. 55+. Ну, мені вже треба 65+. Ну, таких кремів я щось не знаходила. І от такий крем вже брали, він дуже хороший. І коштує він 223 гривни. Так, ватяні палички, отакі 200 штук, коштують 24 гривни 99 копійок. Купили чайні свічки, ось такі 10 штук. Коштують 54 гривни 99 копійок. Але вони не такі великі, як би хотілося. Ну, ось такі. Раніше вдвічі вищі були. Ну, дорожчі, звичайно. Значить, тут запах лаванди. Так, і взяли рідину для зняття лаку. Ноготок 100 мл коштує 43 гривни 90 копійок з екстратом чайного дерева.
Тут чек в електронному виді. За оце все ми витратили 511 гривень 86 копійок. Ну, там були бонуси, то 16 гривень, здається, зняли. Ну, оце такі у нас покупки були сьогодні в АТБ, аптеках, ветеринарних аптеках і в Єві. А, і ще й м'ясошко, ось ж. Сичужний сир купили.